Усім привіт! Це вечірній такий влог. Ось тут тут Adelina, вона тільки що була в такому стільчику. Це в нас новий, я її зараз покладу ось сюди. Я її вибрала вже, який одяг я її вдягну, на... щоб вона спати лягала. Вона буде спати в такому от бодіку з Вінні-Пухом. Зараз вона в от ось такому от бодіку Happy Days. Мабуть, тут гарного дня. Давайте зараз я її ще покормлю. У нас ось така бутилочка. Тут у нас полуничка. І зараз покормлю. Я вже її покормила, я сюди кладу її пляшечку, там де і зараз. Давайте зараз я її ось сюди покладу. Візьму нашу присипочку для доці, ось таку от. Посиплю їй попу і перевдінуся. Я вже її роздягла, я вам не буду показувати сам процес. Але давайте я вам покажу, як я роблю ось так от. Повертаю її, знімаю цю штучку і відкриваю ось таку присипку. І зараз я вже під... я зараз підсиплю і до вас повернуся. Я вже Адельку переоділа, давайте її посадимо на такий пуфічок. Я хочу її зараз ще розчесати, взяти її соску і покласти її спадки. Я вже її розчесала і дала їй сосочку. Давайте зараз, я хочу, щоб вона спала на пуфіку. От він, по-перше, він удобний. І всяке таке. Давайте зараз візьмемо пільоночку, зараз я її знайду. Я вже знайшла пільоночку, нам її подарувала подружка. І я вже буду також лягати спадки. У нас є один робот, я його зараз включу, покатаю на ручах Адельку і покладу її спадки. Я вже її поклала, на цьому все. Всім па-па, на добраніч.